Насправді, зарплати виросли набагато більше, чим ціни на товари, і зараз я вам це доведу. У 2000 році вартість одного літра бензину марки А95 коштувала 3 гривні 15 копійок. Зараз, в 2023 році, аналогічна марка бензину коштує 55 гривень. Якщо ми поділимо 55 на 3 гривні 15 копійок, то ми побачимо, що вартість пального за 23 роки зросла у 18 разів. А тепер давайте порівняємо зарплати. У 2000 році середня заробітна плата була 230 гривень на місяць. Зараз, у 2023 середня заробітна плата близько 13 тисяч гривень на місяць. Якщо ми поділимо 13 тисяч на 230 гривень, то ми побачимо, що зарплата зросла у 56 разів. Ціни на пальне в 18 разів, а зарплата в 56. Якщо ви хочете прирівняти мінімальну зарплату, окей, у 2000 році мінімальна зарплата була 74 гривні, у 2023 6700. Ділимо 6700 на 74, отримаємо 90 разів. Тобто ще в більшу кількість разів зросли зарплати. Насправді ціни на товари не зросли. Насправді зросли ваші потреби. Подумайте, чи замовляли люди їжу в доставку в 2000 році, так як роблять це зараз? Подумайте, чи користувалися ви в 2000 році вологими серветками? Банально. Тобто, реально в нашому житті появилося дуже багато речей, без яких ми зараз не уявляємо собі спосіб життя, речей і послуг, якими колись ми просто не користувалися. Ми баловані. Ось в чому причина того, що людям не вистачає грошей. Зараз просто є набагато більше варіантів, куди їх потратити. Друзі, я допомагаю людям зробити так, щоб у вас завжди з вашої зарплати частинка грошей залишалася. В моєму телеграм-каналі є багато інформації на тему фінансової грамотності. Долучайтесь прямо зараз і потрапляйте на безкоштовний курс, який буде вечором о 21 годині.